Сьогодні криптопростір перетворився на розгалужену багаточейнову екосистему, і мости зараз як ніколи важливі для нас, щоб з'єднувати і переміщати цінність між цими різними мережами. На високому рівні криптомости можна умовно розділити на три типи. Перший тип мостів покладається на механізм, який називається зовнішні валідатори і федерації, проста модель, яка використовується більшістю мостів сьогодні. У цьому типі мостів федерація або група зовнішніх валідаторів використовується для моніторингу адреси у вихідному ланцюжку. Ви можете уявити собі цю адресу як поштову скриньку. Після підтвердження того, що вхідні токени були заблоковані в цій поштовій скриньці, вихідні токени будуть друкуватись в ланцюжку призначення. Цей тип моделі простий і легкий в реалізації, але залежність від довіри до зовнішніх валідаторів є постійною проблемою і викликає певні питання. Хто ці валідатори? Скільки їх існує? Чи безпечні вони? Крім того, токени, випущені в ланцюжку призначення в цій моделі, також часто є похідними, іншими словами, врапнутими, а не нативними активами, які можуть мати або не мати сильну підтримку інших децентралізованих застосунків. Приклади мостів, які працюють за цією моделлю, включають Wormhole, Multichain, Poly Network, Synapse і багато-багато інших. Другий тип моста – це міст на основі ліквідності. Ця модель передбачає, що вузли в кожному блокчейні тримають якусь ліквідність або пул токенів. Міст в цьому випадку функціонує подібно до пулів ліквідності в A M M, де користувачі продають токени пулу на блокчейні А і отримують відповідні активи з пулу на блокчейні Б. Замість сторонніх валідаторів мережі ліквідності покладаються на смарт-контракти для цього обміну, що робить цей механізм таким, якому не треба довіряти, як у випадку з федеративними мостами. Токени, отримані в ланцюжку призначення, також є звичайними нативними активами, вони набагато більш взаємозамінні, ніж врапнуті активи, які ви отримуєте від першого типу мостів. Однак, як і у випадку зі звичайними A M M, для сприяння ефективній торгівлі необхідна висока ліквідність як в ланцюжку джерела, так і в ланцюжку призначення. Величезний дисбаланс токенів між двома ланцюгами може обмежити перекази в певних напрямках. Прикладами мостів, заснованих на ліквідності, є протокол Celer, Connect і Hop. І останнє, але не менш важливе, є мости за участі легких клієнтів і релеєрів. У цих мостах є актори, які відстежують такі події, як депозити в ланцюжку джерелі, а потім генерують і передають ці дії через підтвердження заголовків блоків легким клієнтам в ланцюжку призначення. Після завершення верифікації в обох ланцюжках користувачі зможуть виводити токени з моста. На відміну від валідаторів першого типу мостів, легкі клієнти зберігають лише невеликий набір інформації. Цього достатньо, щоб перевірити зміну статусу цільового ланцюжка. Хоча це відносно безпечна конструкція моста. Цей тип моста також зазвичай повільний і ресурсоємний, що вимагає від розробників розгортання клієнтів, оракулів і ретрансляторів у кожному ланцюжку. Популярними прикладами цього типу мостів є Rainbow Bridge, Cosmos, I B C та Stargate.
Завдяки деяким сумнозвісним хакам у минулому, DeFi мости отримали відносно погану репутацію. Правда в тому, що, як і для блокчейнів, для мостів не існує ідеального рішення, принаймні поки що. Наприклад, міст, який можна розширювати і легко інтегрувати між багатьма блокчейнами, може мати недоліки в інших аспектах, таких як безпека. Одне можна сказати, напевно, мости продовжуватимуть відігравати ключову роль в міру того, як світ багатоланцюгових мереж розширюватиметься, а користувачів ставатиме дедалі більше. Все, що ми можемо зробити, це використовувати Do Your Own Research і розуміти пов'язані з цим ризики. Вважаєте, що технічні криптовалютні терміни занадто складні? Задавайте свої питання в коментарях. Відео перекладене спільнотою десять всратих баксів. Підписуйся за посиланням в закріпленому коментарі.